Доброго, Валентина Романівна.
Вітаю.
Прошу. Робота з людьми – це важка робота?
Важка, але цікава. Коли ти бачиш результат, що ти допомогла, то це окриляє.
В цілому, рівень емпатії нашої громади, на вашу думку, він достатньо високий?
Слід сказати, що так. А дивлячись, як наша громада, всі люди скоординувалися з початку війни, то це свідчить про те, що ми співпереживаємо, ми один одному допомагаємо, ми знаходимо ресурси і що ми не байдужі.
Міська влада і ветеранські простори – це спільна зона відповідальності чи в кожного своя?
Це спільна зона відповідальності, тому що на сьогоднішній день ветерани, ветеранська політика – це в пріоритеті.
Чи ладен вінницький бізнес долучатися до працевлаштування ветеранів?
Так, бізнес, ми бачимо, що він долучається, працевлаштовує, він має таку відповідальність і він знає, з ким він працює.
Наразі у Вінниці працюють 11 помічників ветеранів. Цього достатньо чи нам потрібно ще?
Ми розуміємо, що бойові дії продовжуються і захисники, захисниці будуть повертатися. Ми їх очікуємо, хай вони вертаються живими і неушкодженими. Тоді будемо працювати над збільшенням.
Мої вітання в ефірі програма «На часі». У студії працює Олексій Літвінов. І сьогодні ми говоримо про відновлення людського капіталу в Україні під час війни. Говоримо про допомогу членам сімей загиблих захисників і захисниць та допомогу людям з інвалідністю, яку було отримано під час війни унаслідок бойових дій і не лише. У нашій студії директорка департаменту соціальної політики Вінницької міської ради Валентина Войткова. Валентина Романівна, я вітаю вас.
Вітаю.
Я знаю, що нещодавно на запрошення Асоціації міст України ви взяли участь у міжнародній конференції «Людський капітал у воєнний час». Чи йшла мова про відновлення людського капіталу? Адже, на жаль, мабуть, саме він під час війни найбільше постраждав, а в деяких аспектах він постраждав, на жаль, невідновно.
Так, я на запрошення Асоціації міст України, яка була організатором, взяла участь в міжнародній конференції. Також там і була організатором це Асоціація міст України і промислова безпека. Слід сказати, що це установа, підприємство, яке має понад 20 років, скажімо, успішної праці у сфері безпеки праці. Тому конференція була і цікавою, корисною, тому що розглядалися такі стратегії, це і щодо, як ви кажете, людський капітал у воєнний час, воєнний стан, це досить важливо, тому що розглядалося питання і щодо такої стратегії виробленої, як Зменшити і плинність кадрів, і дефіцит кадрів. Також це інтеграція наших ветеранів в наш час, скажімо, з військової служби, коли вони демобілізуються, звільняються з військової служби з інвалідністю, і щоб їх інтегрувати у цивільне життя, надати їм максимум підтримки. Це також і розказували нам, і було спілкування, відповідні там ці платформи, де виступали і психологи, і експерти, і фахівці з безпеки праці, з охорони праці, представники Міністерства ветеранів були, представники від служби зайнятості державної. І слід сказати, що такий напрямок, як був, скажімо, опрацьовувався, це психоемоційний стан, психоемоційне благополуччя, скажімо, установі, це на сьогоднішній день теж досить важливо. Також і роль самоврядування розглядалася щодо інтеграції ветеранів війни в цивільне життя. А саме це про співпрацю громади і про співпрацю, скажімо, роботодавців, як влаштувати, який супровід надати, тому що були і представники громад, голови громад, і заступники міських голів з інших міст. Тому от ці всі аспекти обговорювалися, і дійсно на сьогоднішній день це важливо, тому що ветерани повертаються і потрібно влаштуватись на роботу, потрібно якісь програми професійної перепідготовки, а також є і внутрішньо переміщені особи, які на сьогоднішній день також мають і можливість і перенавчитися, влаштуватися. Тому питання підіймалося і над ним потрібно працювати і використовувати всі ці можливості, аби надати таким людям.
По результатам конференції, про що можна говорити? Людський капітал в Україні під час війни, він продовжує зменшуватись, чи ми маємо тенденцію на його відновлення?
Ми маємо тенденцію на його відновлення. І над цим працюють, і по результатах конференції буде вироблений відповідний документ, відповідно якого будуть надані вже якісь розробки до міністерств відповідних, і, скажімо, будемо над цим працювати.
Війна триває, і ми дедалі все більше говоримо про родини загиблих захисників і захисниць, а відповідно і про дотримання та захист їхніх прав. Щодо родин загиблих захисників, це такий певний стан, який виникає одночасно із настанням смерті, чи це все ж таки статус, який потрібно ще довести та набути?
Так, у нас є, скажімо, родини загиблих, члени родин загиблих, безвісти зниклих за особливих обставин. І коли в родина отримує звістку про Смерть рідної людини, про те, що він загинув під час виконання бойових дій, це велика біда. Це по-людськи ми розуміємо, але і надаємо супровід, тому що в нас є розпорядження міського голови про надання системного соціального супроводу таким родинам, родинам військовослужбовців, де ми маємо докласти максимум зусиль і допомогти всім тим, що діє на державному рівні і які компенсації, пільги, допомоги діють в нас в громаді. Але щоб користуватися тими відповідними пільгами, гарантованими державою, то потрібно ще і оформити статус член сім'ї загиблого, померлого, і це видається відповідне посвідчення. Потрібно звернутися до прозорих офісів соціального спрямування, подати відповідну заяву. Якщо це, наприклад, мати звертається чи батько, то надають, вони пишуть заяву і надають копію документу, який підтверджує особу, копію ідентифікаційного коду, обов'язково надають свідоцтво про народження загиблого, де видно, що це їх син. Далі також і витяг з ВЛК, тобто військово-лікарської комісії, де зазначено, що саме людина загинула під час захисту батьківщини, що приймав участь у бойових діях. І далі вже ми розглядаємо документи відповідні і видається посвідчення член сім'ї загиблого, померлого.
Як довго триває розгляд?
Так. Розгляд триває, якщо всі документи в порядку, то догляд триває досить швидко, тому що в нас існує комісія і ми розглядаємо щотижня такі звернення. Якщо є потреба негайно розглянути або їх, скажімо, велика кількість, ми не затягуємо, тому що ми розуміємо, що за статусом стоять і відповідні пільги, відповідні виплати. І це робота з людьми, це робота з нашими захисниками, з такими сім'ями, які потребують уваги і турботи, тому працюємо невідкладно.
Про які основні гарантії і пільги йдеться мова?
Якщо ми будемо говорити на державному рівні, то для сімей загиблих, померлих наших героїв, таких членів сімей, це 50% знижки на житлово-комунальні послуги, це користування безкоштовними або за пільговими тарифами медикаментами, це і також для сімей загиблих, померлих, це відвідування медичних закладів. І є ряд, скажімо, у нас в громаді існує підтримок, пільг, які є муніципальними. Якщо ми візьмемо нашу територіальну громаду, то для таких сімей вони також отримують матеріальну підтримку на житлово-комунальні послуги на рік кожного місяця, це 500 гривень. Також це і, скажімо, вони мають право користуватися послугами нашого діагностичного центру.
медичними послугами. Також слід сказати, що для сімей загиблих, померлих.
Йдеться мова про безкоштовне користування цими послугами?
Ні, тут йде у нас для сімей загиблих, померлих, тут мова йде про те, що вони сплачують 30%, а 70% покривається за рахунок коштів нашої громади, бюджету нашої громади. Але ми постійно, це відповідно до програми, бо в нас існує в місті програма підтримки захисників і захисниць безвісти зниклих за особливих обставин, яку ми завжди моніторимо, вивчаємо, доопрацьовуємо. І також відповідно до програми члени сімей загиблих, померлих наших оборонців, наших героїв, вони також мають право на самостійне санаторно-курортне лікування. Коли вони відвідали той чи інший, скажімо, лікувальний чи санаторний заклад, вони нам дають відповідно, скільки вони проплатили, і ми компенсуємо 15 тисяч гривень. Якщо вони використали, тобто фінансово 12 тисяч гривень, ми компенсуємо 12 по факту. Але якщо, наприклад, 17, то ми компенсуємо 15. Також і ми компенсуємо, якщо член сім'ї загиблого, померлого, він з родини, і ми компенсуємо також 15 тисяч за роботи медичному нашому стоматологічному центру, який розташований на Келецькій 68. Це при огляді вже відповідний фахівець робить огляд, і якого, скажімо, лікування потребує ортопедичного, медично-ортопедичного лікування, зубопротезування, і ми відшкодовуємо 15 тисяч.
Але це можливо тільки при зверненні у міську стоматологію.
Так, це я безпосередньо говорю саме з закладом по Келецькій 68, міська стоматологія. Тому важливо, що санаторно-курортне лікування є, адже зараз оздоровлення дітей, да, в сім'ях, яких є діти, в таких сім'ях полеглих наших оборонців, якщо є дітки до шкільного віку, йдуть в перший клас, ми надаємо таку допомогу, щоб зібрати їх до першого класу, це в розмірі 5 тисяч гривень на кожну дитину.
Оздоровлення дітей.
Оздоровлення на дітей від народження до 18 років на кожну дитину ми теж виплачуємо по 5 тисяч гривень. Ну, за стоматологічні послуги сказала я, за діагностичний центр. До Дня пам'яті, до 29 серпня, до Дня пам'яті захисників і захисниць, кожен член родини також отримує прожитковий мінімум. В цьому році, в 24-му році це складало прожитковий 3028. Для працездатних осіб кожен член родини отримав з бюджету територіальної громади таку виплату. До свята Миколая кожна дитина з членів сімей загиблих, померлих, безвісти зниклих, статусних уже осіб також отримали по 3 тисячі гривень кожна дитина до свята Миколая. Тобто виплати існують і вони підтримують, адже кожна громада має дбати і, крім тих державних гарантій, важливо, коли існують міські, муніципальні такі програми і підтримка.
Чи існують виплати і які вони, що стосуються родин родичам яких присвоїли звання Героя України, присвоїли вже посмертно. Це державна програма, це підтримка коштом держави, чи там є частина і муніципальних коштів?
Є і частина муніципальних, але саме така велика виплата, коли посмертно присвоєно звання Героя України і також надається золота зірка посмертно, то тоді родини звертаються, пишуть також відповідні, подають заяву, ідентифікаційний код, копію паспорта того, хто звертається. Також подають сам витяг про надання саме такого звання Герой України посмертно. І при наявності всіх цих документів виплачується така перша виплата, це 50% прожиткового мінімума на початок року. Якщо ми говоримо зараз, то це також 3028 гривень, 50 прожиткових мінімумів, це на сьогоднішній день буде складати понад 150 тисяч. Це така разова допомога. А далі вже виплачується щомісячно така матеріальна підтримка. Вона складає 3 мінімальних заробітних плати. Якщо на сьогоднішній день це 8 тисяч, то ми, відповідно, 8 на 3 – це 24 тисячі. Щомісяця така сім'я отримує таку виплату. Але Героям України, і яким присвоєно звання посмертно, з бюджету нашої територіальної громади, за дорученням міського голови ми пропрацювали, скільки в нас таких є героїв України, яким звання присвоєно посмертно. Ми з бюджету громади також підтримуємо і виплачуємо по 10 тисяч гривень.
А в цілому процес оформлення документів, з огляду на ваш досвід, досвід роботи вашого департаменту, ваших колег, наскільки він ефективно діє, наскільки він швидкий і зрозумілий, чи не занадто він забюрократизований, чи є над чим ще працювати, чи є моменти, які можна покращити?
Ви знаєте, взагалі існує чинне законодавство, нормативне поле, і яке дає право тоді відповідно користуватися пільгами і отримувати допомоги компенсації. Ми всі розуміємо, що це кошти чи з державного бюджету, чи кошти з міського бюджету. Тому і потрібно дотримуватись того алгоритму роботи і всіх тих документів, які мають бути в порядку. Ми розуміємо тих ветеранів, які вертаються, тому що побувши в зоні бойових дій, і коли вони вертаються сюди до нас, і вже дякуємо їм за захист, і ми їм кажемо, що там потрібно ще донести довідку, у вас є час, то деякі, скажімо, і, можливо, так і не дуже позитивно на це реагують, але от це стосується, наприклад, я наведу приклад статусу особи з інвалідністю внаслідок війни. Ніби всі зрозуміли документи, і держава вже, скажімо, працює над тим, Міністерство у справах ветеранів, можна подати документи для оформлення такого статусу і через портал «Дія». Але можна і принести їх, відповідно, подати документи в офіси соціального спрямування. Документи прості. Це написати заяву, це подати, як я вже говорила, копію паспорта, копію ідентифікаційного кода. Також потрібно подати і Витяг з ВЛК, де видно, що саме травма, каліцтво чи контузія отримано під час захисту батьківщини. І важливо, щоб навіть і важливо довідку таку з військової частини або з іншого формування має бути довідка про те, що перебував він чи вона в зоні бойових дій з терміном, там відповідно ну, термін має вказуватися. І також є довідка про несудимість. І от коли звертаються особи з інвалідністю війни, от їх якось воно насторожує, чому ж про несудимість? Ми пояснюємо, що якби це був мирний час, то, можливо, і цієї довідки не було. Бо коли ми жили в мирний час і ми встановлювали статус особи з інвалідністю внаслідок війни, її не було. Але я хочу сказати, що така довідка є і вона існує. Зараз проходить війна. І є різна судимість. Є, наприклад, за крадіжку, за розбій, але ж є і судимість, яка може бути за державну зраду. Тому це важливо. І якщо є така судимість, то статус про особи з інвалідністю війни не буде мати права людина його оформити. Але
Наскільки складно отримати цю довідку? Скільки часу це займає і куди звертатися?
довідка досить просто отримується через Дію.
Угу.
Через Дію. Якщо працює все нормально, портали працюють, то немає питань, немає проблем.
Чи потрібно приносити довідку і чи у рішенні ВЛК зазначається група інвалідності?
Довідка існувала до моменту реорганізації органів МСЕК.
Чи це не впливає?
Так, потрібно з цими документами і приносити довідка МСЕК, якщо це ще колись була присвоєна або йде перекомісія, а якщо вперше, то ми вже розуміємо, що це має бути вже висновок експертної команди, тому що вона вже пройшла реорганізація, і приносять хлопці і дівчата, де прописано і визначена група інвалідності вже експертною командою.
Угу. Угу.
І важливо, що якщо для статусу особи з інвалідністю війни, то слід наголосити, що такий статус дається тільки по місцю реєстрації.
Угу. Про що говорить практика? Хлопці, які звертаються за цими довідками по встановленню групи інвалідності, цей розгляд не триває по півроку, рік?
Рік він не триває, але ми всі розуміємо, що це процес новий, він якби потребує певного часу на адаптування і врегулювання різних таких моментів.
Угу.
Але люди звертаються, і експертні команди працюють, приносять вони висновки і встановлюємо групу інвалідності. Тому немає таких питань, що десь рік оце потрібно збирати документи чи очікувати результат.
Угу. Чи на які виплати і пільги мають право претендувати особи з інвалідністю внаслідок війни?
Особи з інвалідністю внаслідок війни, вони в першу чергу мають 100% пільгу, 100% знижку по сплаті на житлово-комунальні послуги. Вони мають переважне право і позачергове право на стати на облік на житло, переважне право при працевлаштуванні. Вони користуються також і при працевлаштуванні, я сказала, а також вони користуються в нас в міській громаді щодо міських муніципальних пільг. Якщо ми візьмемо діагностичний центр наш, да, то медичними послугами саме особи з інвалідністю першої та другої групи вони користуються безкоштовно. Також особи з інвалідністю внаслідок війни у нас також діє муніципальна програма підтримки. Якщо вони перебувають на обліку на забезпечення автотранспортом, то до Дня захисника війни, до Дня захисника і до Дня Незалежності вони отримують сертифікати на придбання легкового автомобіля. Це від міської ради. Також і вони проходять у нас і реабілітацію безкоштовно. У нас є підписаний меморандум з реабілітаційним медичним приватним центром. І 110 таких наших осіб з інвалідністю, наших бійців пройшли реабілітацію. Зараз вони відвідують басейни, понад 100 осіб відвідали басейни безкоштовно. Ми завжди дивимося, скажімо, по пріоритету турбота, де ми можемо підсилити і надати весь той спектр і соціальних послуг, і психологічних, щоб охопити максимально, щоб вони відчували, скажімо, і увагу, і повагу, тому що це важливо. Адже люди повертаються і навіть вислухати, поспілкуватися, ну, подивитися тими очима, його очима чи її очима. Це теж, як ми говорили з вами про емпатію, що не можна бути от саме з такими людьми, з такими. Взагалі кожна людина хоче, щоб до неї була увага, куди б ми не звертались. А для наших хлопців, для наших оборонців, для наших дівчат, захисників, захисниць ми маємо прикласти можливих зусиль і неможливих, щоб надати їм всі ті послуги, з якими вони звертаються.
На початку нашої розмови ви згадали про те, що держава і органи місцевого самоврядування достатньо уваги приділяють і принаймні розуміють проблематику ментального здоров'я українців сьогодні під час війни, а особливо родин, які втратили захисників і захисниць. На рівні нашого міста щодо психологічної допомоги, якщо родина її потребує, їм доводиться самим шукати психолога, платити гроші, чи існують якісь програми, поради, які можуть їм допомогти?
В рамках програми ментального здоров'я пані Зеленської «Ти як?» У нас відкритий такий центр життєстійкості, який працює вже другий рік і досить успішно працює і надає саме таку послугу комплексну, але найбільша увага – це саме збереження психологічного стану і збереження ментального здоров'я.
Саме працівниками Центру життєстійкості, слід сказати, що цей центр розташований на вулиці Космонавтів, третій поверх, в ЦНАПі. Звертаються люди, і це ми, скажімо, інформували і знають, і вони проводять заняття як з захисниками, так і з внутрішньо переміщеними особами, так і з дітьми. Вони організовують групові такі надання психологічної допомоги, також і як групові, так і індивідуальні, це досить важливо. Понад 14 тисяч таких послуг надано, але це всім. Але я також хочу сказати і слід сказати, що в нашому Вінницькому міському центрі соціальних служб існує також 5 психологів, які в штаті, і між Вінницьким центром соціальних служб і, наприклад, між нашою лікарнею швидкої медичної допомоги, лікарнею імені Ющенка підписані певні меморандуми, де теж знаходяться наші бійці, і куди зразу ми також виходимо, надаємо психологічну допомогу в рамках співпраці, і це теж досить важливо. І також існує і такий, скажімо, на волонтерських засадах в нас є така асоціація психологів, де входить 15 психологів, які теж працюють і надають психологічну підтримку нашим воїнам, тим, що повертаються, чи ті, що мобілізуються, мобілізовані, наприклад, прийшли у відпустку. Чи це діти, чи це батьки, чи це дружини, всім надається допомога. Тому не потрібно, скажімо, платити кошти, адже нормально існує в нас в місті, і ми бачимо, що потреба є. Якщо раніше люди мовчали, то зараз це ну, важливо надавати і щоб не замовчували таку проблему.
Наостанок нашої розмови я нагадаю нашим глядачам, що у місті Вінниця в межах всієї об'єднаної територіальної громади працює лінія підтримки «Телефон ветерана». До неї можна звернутися за номером 068 752 43 32. Валентина Романівна, хто, коли та з яких питань може звертатися на лінію підтримки «Телефон ветерана»?
Можуть звертатися саме за цим номером. Це ветерани війни, члени їх родин, члени сімей загиблих, померлих, безвісти зниклих наших героїв. І можуть звертатися з тими питаннями, які в них виникають. Фахівці департаменту соціальної політики, управління ветеранів у нас вже є при департаменті, нададуть роз'яснення, нададуть кваліфіковану таку консультацію. І ми відкрили цю лінію з лютого 2025 року. Звернень не так багато, але питання різні. І питання отримання допомоги при пораненні, питання юридичного спрямування. І, наприклад, також були дзвінки, як стати на забезпечення автотранспортом, тому що таке є, як отримати матеріальну допомогу. І навіть Певно, люди дивилися в інформаційному просторі, вони бачили, що така лінія існує, телефонують навіть з інших громад, але ми пояснюємо, що звертайтеся в свою громаду, у вас мають також бути відповідні муніципальні програми, тому що саме ця підтримка поширюється на тих людей, на наші пільгові категорії, які є членами нашої територіальної громади. Але важливо, що така підтримка є. Ми розуміємо, що на офісах соціального спрямування у нас на рецепції працюють мобільні телефони, тому що це зручно і можуть туди люди телефонувати. Але коли цей телефон відкритий і немає там, наприклад, зайнятий канал, то телефонують і ведемо облік, біля 30 вже в нас є таких телефонних дзвінків. Будь ласка, в кого є можливість, потреба, нехай звертаються.
Валентина Романівна, я дякую вам, що знайшли час, дякую вам за розмову, дякую за вашу роботу і роботу вашої команди.
Дякую, все навзаєм.
Дякую вам, шановні глядачі, які свій вільний час присвятили нашій розмові. Отже, у підсумку можна сказати одне і стверджувати абсолютно точно. Рівень емпатії Вінницької об'єднаної територіальної громади під час війни достатньо високий, що ще раз говорить про те, що ми здатні спільно гуртом протистояти будь-якій загрозі і з честю виходити із будь-якої складної ситуації. Бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони, і все обов'язково буде Україна.